Продаж будинку у Львівській області. В затишному і мальовничому місці. Ціна будинку п'ять тисяч доларів. Будинок загальною площею сто квадратних метрів. Побудований з цегли і обшитий дерев'яним сайдингом. Поруч з домом ліс. Там багато грибів і ягід. Площа ділянки п'ять соток. На території є свердловина шістдесят метрів, від якої вода заведена в будинок. Опалення газове. Встановлено двохконтурний котел. А тепер давайте обійдемо навколо будинку і більш детально вам покажу, що тут зроблено. Територія сама не обгороджена, тільки стоять стовпчики для огорожі. Сусіди не живуть також, поки вони будують свої будинки. Поруч є ось такий гарний ліс, березовий, і також там далі є сосновий ліс. Є багато грибів, ягід, можна там гуляти і відпочивати в цьому лісі. Поруч ще є невеличке озеро в самому лісі, можна купатись і ловити рибу. Зроблена ось така гарна тераса з видом на ліс. Зроблено великі вікна, які виходять також на ліс. А тепер давайте покажу, що всередині зроблено. Стіни поштукатурені, зроблено виводи під розетки, самі розетки ще не встановлені. Встановлені ось такі панорамні великі вікна, зразу можна вийти і п'ять метрів буде ліс. Тут має бути санвузол, всі виводи вже зроблені, але стіни не поштукатурені, тут має лежати плитка. Далі переходимо, ось така невеличка кімната з одним вікном. Це ще одна кімната, трошки більша. Стіни у всьому будинку поштукатурені і готові під покраску або поклейку шпалер. На підлозі потрібно ще зробити фінішну стяжку. Зроблено теплий пол. Ось тут іде розводка теплого пола.
Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.